Ветеран війни Роман Борисевич з Романова розповів, що приїхав долучитися до проєкту «Розбудова моделей реінтеграції ветеранів у агросекторі».
В основному я наш Житомирський, да, Поліський, да, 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 тільки він
Чоловік розповів, що до повномасштабного російського вторгнення працював агрономом.
в інспекції, в станції захисту рослин, да, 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 ну, да, ну, на керівній посаді, скажімо так, даже.
Роман каже, що хоче відкрити власну справу у агросекторі.
Скажімо так, я людина села, можливо, можливо, ну, знадобиться колись. Думаю, що це одне з головних таких завдань нашої влади – працевлаштувати або перекваліфіковувати ветеранів, тому що деякі ветерани поприходять і поприходили інвалідами, скажімо так, вони не зможуть займатися тим, чим вони займалися, ну, раніше до війни.
Олена Лендюк, менеджерка проєкту, каже, що після Вінниці Житомир – друге місто, де відбувається зустріч з ветеранами та ветеранками щодо майбутніх вакансій у агросекторі. Олена говорить, що для ветеранів підготували навчальні курси.
Розроблено п'ять навчальних курсів: менеджмент в агросфері, цифровізація, штучний інтелект, ай ті в агросфері, основи фінансової грамотності, агробізнес для ветеранів і технології вирощування нішевих культур.
Павло Булгаков – викладач курсу агротехнології вирощування нішевих культур і є керівником проєкту в Черкаській області. Чоловік розповів, що на власній ділянці вирощує спаржу, артишок і шафран. За словами Павла, він навчає, як вирощувати ці культури.
На десять соток треба в вкладень близько трьох тисяч євро. Це посадковий матеріал, там поливної системи, ну, капельку. Ось. При тому всьому, що ви з десяти соток на, на, через два роки і протягом потім наступних ще років п'ятнадцять можете збирати близько двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти тисяч чистого прибутку. Тобто ви повертаєте за перші, там, перший, другий врожайний рік, ви повертаєте свої вкладення і далі тільки заробляєте. Це зараз було по спаржі. А, вк-, да, да, вкладення на шафран, вони набагато більші.
Тетяна Касімцева, заступниця директора обласного центру зайнятості, каже, що за дві тисячі двадцять четвертий рік до центру зайнятості звернулося тисяча сімдесят вісім ветеранів і ветеранок, тисяча сорок чоловіків і тридцять вісім жінок. двісті дванадцять людей вдалося працевлаштувати.
Є єдиний портал вакансій, який функціонує, є укладені угоди з громадськими недержавними, неурядовими організаціями, які допомагають нашим ветеранам, ветеранкам. У нас є дуже багато різноманітних грантових програм, гранти, мікрогранти для започаткування власного бізнесу, навчання, перенавчання, отримання ваучера.
Проєкт «Розбудова моделей реінтеграції ветеранів у агросекторі» впроваджується за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.